Сиділа принцеса красуня у вежі, уся при параді, в яскравій одежі, на принца прекрасного панна чекала, читала книжки, горобців рахувала, та все почала нервуватися трошки. Хто з'явиться першим, коханий чи зморшки? Чого це не їде? Де так забарився? А може, в коня його хвіст відвалився? В корчму закотився, щоб випити чарку? Пішла і з драконом затіяла сварку. Дракон бідолашний її вже боїться, що принц уже тут, йому часто сниться. Як бачить відбранку, не в дусі, втікає. В десяту у нього вже хвіст відростає. Та все ж дочекалась, з'явився, припхався. І щоб не зурочить, дракон заховався. Стоїть розпрекрасний, виблискують лати. Їй каже: "Дракон, хочу милу забрати". Оце обізнався, оце так помилка. І тріснуло серце, мов та суха гілка. Чогось так принцесі образливо стало, що замість цілунка дістав у забрало. То це від чекання і цього полону красуня зробилась подібна дракону. Не змушуйте, принци, чекать наречених. Дрімає в них стільки інстинктів шалених. Принцеса не тільки це врода, корона, ще кожна всередині містить дракона.